Щоб передати гени наступному поколінню, більшості тварин потрібен партнер. Тож, в якомусь сенсі, спарювання – це співпраця, де кожен із партнерів передає половину своєї Д Н К нащадку. Але спарювання також передбачає певну конкуренцію між статями. Це тому, що й самці, і самки запрограмовані намагатися завести дітей, здатних вижити і розмножуватися, але роблять це абсолютно по-різному, що насправді заважає іншій статі передавати свої гени. Для самців важлива кількість. Сперму легко виробляти, а більшість самців витрачають мало часу та енергії на виховання дітей, тож їхня найкраща стратегія – це масово розмножуватися. Чим більше у них нащадків, тим вищі шанси, що деякі з дітей виживуть. Для більшості самок ця стратегія не працює, тому що у них обмежений запас яйцеклітин і вони витрачають купу часу та енергії, дбаючи про своїх дітей. Натомість самки хочуть переконатися, що у їхніх нащадків буде найкращий батько. Деякі вирішують спарюватися тільки з найбільшими, яскравими чи слухняними самцями, інші спарюються з безліччю самців і потім визначають переможця. Курки, наприклад, можуть вибірково видавити сперму небажаних самців. Але чим прискіпливіші самки, тим складніше середньостатистичному самцю завести дітей. Отже, самці винайшли купу способів, як з цим боротися. У деяких видів самці застосовують грубу силу, у інших користуються менш неприємним підходом, нав'язливо переслідуючи свою пару, щоб відганяти інших претендентів. Самці білок намагаються переконатися у вірності, закупорюючи статеві шляхи самок рідиною, що твердіє після сексу, створюючи щось на кшталт біологічних поясів вірності. А самці дрозофіл пішли ще далі. Зі спермою вони виділяють хімічний коктейль, який дезактивує іншу сперму, стимулює овуляцію та вбиває лібідо партнера антиафродизіаком. У відповідь самки розвивають контр-контрстратегії, щоб знову взяти гору. Деякі самки білок, наприклад, розібралися, як зняти пояси вірності. А у самок качок та гієн статеві шляхи схожі на лабіринт, що вимагає їхнього повного сприяння, щоб не заблукати там. Самці еволюціонують у відповідь, і статева гонка озброєнь все продовжується. Ось чому деякі селезні мають пеніси, що виглядають ось так. Загалом, чим нерозбірливіші самці якогось виду, тим вибагливіші самки, і тим напруженіша статева гонка озброєнь. З іншого боку, у видів, у яких партнери мають довгострокові відносини і вирощують потомство разом, таких як Homo sapiens, репродуктивний успіх одного з партнерів означає успіх і для іншого, так що стратегії у двох статей досить схожі. Але навіть можливості немоногамії достатньо, щоб породити деякі хитрощі. Хоч обручка й здається дуже романтичною, це лише красива форма охорони вашої половинки.